Якби він не виявився таким потрібним Господові, відгуляв би нещодавно Київ величезний гала-концерт з нагоди його 60-річчя. Але доля розпорядилася так, що видатний оспівувач смерекового краю, народний артист України Назарій Яремчук пішов із життя у неповних 45. Та не забувають про нього в Україні, не забувають у Бердичеві. Вечір-портрет людини унікального таланту влаштували працівники Центральної бібліотеки. Їм важливо було пронести пісні Назарія через душі читачів, розповісти, скільки сердець збентежили прекрасні твори в його виконанні.
Назарій Яремчук – це унікальна людина, народний улюбленець, справжній митець, який стояв на витоках української сучасної пісні. Він світив тією зіркою, яркою, але ця зірка дуже швидко згасла. Його голос не спутаєш ні з ким. Його тембр був чистий і дзвінкий. Назарій Яремчук життєрадісний, щирою дитячою посмішкою на вустах. Це була занадто скромна людина. І коли він був дуже популярний, в нього не було зіркової хвороби.
Уродженець Чернівеччини Назарій Яремчук народився у сім'ї тенора церковного хору та артистки народного театру. Тож любов до чарівної мелодії і проникливого слова утворилася у ньому на генному рівні. Світлим і променистим дивом увірвався Назарій на українську сцену. Його неповторний тембр вдало влився у дзвінкоголосся ансамблю «Смерічка». Нині фахівці кажуть, що в його голосі, душі й таланті бриніла Україна. Та наче перечуваючи близький кінець, сум осені оповивав композиції у виконанні Назарія. Унікальність цієї людини полягала не лише в його голосі і любові до рідної землі. У цій по-справжньому народній зірці була начисто відсутня зіркова пихатість. Разом з Яремчуком у Державному інституті культури імені Корнійчука навчалася і ведуча свята Валентина Бойко. І хоча до вишу Назарій вступив вже заслуженим артистом, розповідає бібліотекар, він був абсолютно земною людиною і разом із тим гордою та вольовою.
Назарій Яремчук належить до тих співців, які окреслили траєкторію своєї зірки любов'ю до України. Україна була для нього музою, і він для неї служив все своє життя, хоч і дуже коротке, на жаль. Назарій і Україна повинна гордитися, що має таку щедру ниву, яка родить таких талантів, як Назарій Яремчук. Назарій Яремчук не зрадив найсокровеннішого. Він своїм життям довів істину нашого буття, що мало народитися українцем, ним потрібно бути. І ми часто були на його концертах, і це незабутнє. І я дуже горджуся тим, що я Назарія Яремчука бачила, була на його концертах.
Зі своїми піснями Назарій Яремчук об'їздив мало не півсвіту. Особливою сторінкою його творчості стали виступи у Чорнобилі одразу після трагедії. Можливо, там і влізла у нього підступна страшна хвороба. Артиста обожнювало не одне покоління українців, кажуть бібліотекарі, тож їм понад усе хотілося б, щоб любов ця ніколи не зникла.